Батьки, хочете, щоб ваша дитина говорила більше і краще? Подорож – це не просто зміна місця, а можливість для розвитку мовлення, але якщо тільки його правильно використовувати. Уявіть, нові емоції, нові враження, нові слова. Ось як зробити подорож максимально корисною для мовлення дитини. Готуйтеся разом. Перед поїздкою розкажіть, куди їдете, що там цікавого, розгляньте фото, яка там місцевість. Це формує очікування та нові слова. Обговорюйте все навкруг. Поглянь, яке велике море, як думаєш, яке воно на смак? Запитуйте та слухайте. Що тобі тут найбільше сподобалося? Якого кольору цей будинок? Заведіть щоденник мандрівника. Нехай дитина щоразу змальовує або розповідає, що їй найбільше сподобалося, що було нового. Подорож – це неймовірна можливість для розвитку мовлення через нові емоції, нові враження та спілкування. Використовуйте цю можливість, і ваша дитина заговорить ще краще. А ви помітили, як змінилося мовлення після поїздок? Поділіться в коментарях.